Барселона, зустрічай! Добра ніч! Сповнена музики, драйву та єдності. Добра ніч, концерт ендіскопаті. 10 жовтня, Барселона, нічний клуб Арібау-191. Мегасучасний український концерт та дискотека. Де вибухова енергія живої музики зливається з новітнім шоу та неповторною атмосферою. На тебе чекають найпопулярніші хіти та улюблені пісні у сучасній обробці. Грандіозне музичне шоу, яке дарує натхнення, свободу та незабутні враження. Атмосфера, яка об'єднує покоління, драйв та емоції, які залишаться з вами надовго. Запрошуй друзів, бери своїх та приходь відчути традиції, які звучать у сучасному ритмі. 10 жовтня. Барселона. Нічний клуб «Арібау-191». Початок о 10-й вечора. Добра ніч. Твоя добра ніч.